Всім привіт! Києву в даний час не потрібні американські винищувачі, мінус 16, тому Сполучені Штати поки не будуть передавати їх українській стороні, повідомляє ТАСС з посиланням на американського лідера Джозефа Байдена. Про це він заявив в ефірі телеканалу. Як зазначив президент США, Володимир Зеленський потребує танків, артилерії, засобів протиповітряної оборони, в тому числі реактивних систем залпового вогню. За словами глави Білого дому, Вашингтон відправляє те, що потрібно українському лідеру, щоб забезпечити можливість успіхів на полі бою навесні, влітку і на початку осені. Говорячи про можливість поставок мінус 16 Києву в майбутньому, американський президент повідомив, що не може прогнозувати потреби Києва у сфері оборони на тривалий період. При цьому Байден відмовився говорити про розмову із Зеленським в рамках візиту до Києва, про постачання винищувачів, мінус 16, пославшись на приватну бесіду. Раніше радник глави держави з національної безпеки Джейк Салліван заявив, що Україні зараз не потрібні мінус 16, так як винищувачі не є ключовими можливостями для контратаки. Він назвав можливість поставок літаків Києву довгостроковою перспективою. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!